Всім привіт, друзі! Фастфуд на вуглях. Відкрили 25 квадратів. Зараз вам зроблю невеличку екскурсію, затестимо шавуху, я вам розповім більш детально, з чого вона складається. Так, почнемо з вулиці. Тут в нас основний акцент зроблений на автомобільний трафік. Це місто Вишгород, Шолуденка 12 біля стадіону. Так що, хто там з Києва або живе поруч, приходьте, куштуйте. Я впевнений в якості цієї їжі. Тому всіх запрошую. Ставлю фотографію або відео, ви подивитесь, як це виглядало до ремонту. Ми монтували з гіпсокартону стіну, тобто у нас там є невеличкий склад, розділили так на дві частини. Є вхідна зона і відкрита зона кухні, де людина все бачить, як смажиться м'ясо на вуглях, як шаурма збирається або бургер. Тобто в нас тут не тільки моноформат, ми не робимо тільки шаурму, у нас тут і бургери, і хот-доги. На запуск пішло 2 місяці, в середньому десь так і виходить, 2-2,5 місяці, в залежності від стану приміщення. Дивіться, в плані формату фастфуд на вуглях він тільки набирає популярність, люди починають масово це відкривати, але дуже необхідно, щоб в приміщенні була добра витяжна система, щоб ви могли встановити добру витяжку. В плані квадратури 20-50 квадратів вам вистачить з головою. Більше не рекомендую брати і менше 20 також. Мінімальні інвестиції в такий формат від 20 до 50 квадратів від 15 до 20 тисяч доларів. А вже ж можна і більше, все залежить від ремонту, якості обладнання, який ви мангал будете встановлювати, тому що можна встановлювати не тільки мангал, можна, наприклад, встановити тандир, можна встановити мангал на пілетах. Але окрім топового м'яса на вуглях, тут ще роблять лаваш прямо на місці. Це така перша тестова точка, де ми зробили лаваш, який випікається прямо тут. А вже ж якість відрізняється від того лавашу, який ви там закупаєте у постачальників. І разом з м'ясом, з крутими соусами виходить просто неймовірний смак. Це круто, але це технологічні процеси. Тобто на кожен процес вам потрібна людина кваліфікована. Тобто одна людина відповідає за мангал, друга там за нарізку овочей, соусів, випікання лавашу. Тобто зростає кількість людей на зміні. Тобто це вже більш великі формати, це там не 10, не 20 квадратів. Це вже таке повноцінний заклад швидкого харчування. Зараз замовляю шаурму, роблю вам такий великий огляд, як я її буду їсти, розповім трохи нюансів, як ми зробили цю шаурму. Так що давайте замовляти. Все, шаурма вже зі мною, подивіться, як вона виглядає. Ось така подача в баночці. Зверху ми маємо хрумку цибульку та соус.
Запах неперевершений. Я дуже полюбляю, коли ви перший раз кусаєте, у вас зверху соус з хрумкою цибулькою, воно в балансі. І тобто я не люблю, коли пусто зверху. Коли є така начинка, коли там кусаєш, це дуже важливо, коли ти збираєш шаурму, щоб начинка була зверху. Тобто, а є таке, коли там ви кусаєте, ви просто пустоту кусаєте. Але треба, щоб при першому укусі ви вже відчували всю палітру смаку. Зараз будемо куштувати це добро. Це просто кайф, коли ти кусаєш, у тебе вже всі інгредієнти відчуваються. Лаваш дуже ніжний, тому що його прямо на місці роблять. Нема такого, що у вас щелепа болить, коли ти його їсиш. Навіть, я не знаю, по ніжності, як якийсь там млинець. Такий мікс між млинцем та лавашем, тому що ми використовуємо два види борошна, є трохи молока, дуже добре відчувається запах димку, тобто курка на мангалі робиться, я навіть відчуваю по запаху навіть звідси. І дуже круто, коли все в балансі. Я вже це казав. Тобто у вас іде перша лінія, там одні овочі, потім іде курка, потім інші овочі. Все це змазується соусом. А інколи буває їсиш, і в тебе там з однієї сторони овочі, з іншої курка. Ну реально, зараз моя така об'єктивна думка, і до цього ми не робили на місці прям лаваш. І не був такий смак. Зараз це одна з найкращих шаурм, яку я їв. Тобто тут я зараз їм класику, тут є 7 видів. Дуже такий великий вибір. Є там і сирна, є і трюфельна. Але коли я ж говорю, топовий лаваш, курка, соуси, все воно в балансі, тут і цибулька, і зелень, і маринований огірок, і мікс капусти. Просто топ. Я рекомендую, хто тут з Києва або там в Вишгороді живе, приїздіть, скуштуйте, скажіть свою думку. І дуже великий плюс, що вона по вазі плюс-мінус однакова. Тобто 450, там інколи 500 грам, в залежності від позиції. Тобі вистачає, щоб закрити свою потребу в прийомі їжі. Тому що інколи буває, там, як кажуть, лапатасьйон дуже велика, я не розумію, для чого таку велику шаурму робити, щоб потім її не доїдати. Як для мене, ідеальна вага – це 450, там, ну, максимум 500 грамів. Тобто на одну людину замовив, насолодився смаком і все. І займаєшся своїми справами. Ну, якось так, друзі. Це був такий невеличкий огляд. Якщо вас цікавить прибутковий бізнес під ключ, дивіться мої контакти, пишіть, щось придумаємо, тому що буде вже там з вересня черга. Я думаю, що доведеться чекати. На все добре.